Та брали, бо як же, та й не брали, та силу брали, ні, так щоб зразу так спочатку, як той голод був, то тако люди трохи сім'ї їхали, а потім вже не хотіли їхати, бо знають, що вони робили. Вони так били, я так пам'ятаю, тато наш оповідали, що прийшов поїзд до Львова, а тут стояв поїзд такі ранені німецькі, знаєш. А тут, каже, прийшов поїзд, а люди на поїзд, а вони як се взяли, як стали тих людей бити там коло того поїзда, кажуть, забивали людей страшне. Як, кажуть, вилізли тут ті німці, каліки такі, як стали їх бити, ту міліцію, розігнали, люди посідали всі в поїзд і поїхали. А каже, бо вони не могли ще дивити того, що то так ще робить. Так. Та може і в німців коли якісь були люди, що, але вони вже зазнали доброго горя, як вже їде з вон з Росії, хто звідки з таких морозів і з усього.